Роберт Гелбрайт виявився чоловічим псевдонімом британської письменниці Джоан Роулінг. Детективний роман «Поклик Зозулі», який світ побачив у квітні цього року, написала матуся відомої поттеріани. Письменницю вивели на чисту воду ЗМІ.
They met no obstacle until they reached the foot of the hill on which the fountain stood.
У своїй роботі авторка не могла стриматись від улюблених висловів, своєрідного розташування абзаців та пунктуації.
Then Elfrida cast rocks at the worm, while Asher and Anata tried every spell.
Саме завдяки цьому експерти й з'ясували, кому насправді належить авторство. Чому так вчинила Джоан Роулінг, пояснила. Їй просто хотілося відчути себе вільною, а ще почути справжні відгуки на свій твір. А вони виявились досить непоганими. Критики дійшли висновку, що це найкраща дебютна детективна історія року.
Oh, for the obvious reasons that people are going to criticize it because it's her.
Я вважаю, що коли досягаєш успіху, хочеться довести собі, що ти гарний письменник, що твій талант саме в цьому, а не в імені.
I think when you've had that success, you want to prove to yourself that you're a great writer. You should see it on the merit of the writing, not on the name attached to it.
Хоча письменницю спочатку спіткали труднощі, видавництва не хотіли братися за книгу, бо ніби не бачили в ній чогось особливого.
They met no obstacle until they reached the foot of the hill on which the fountain stood.
Після цього Роулінг довелось взяти у спільники директора одного з видавництв. Як тільки детектив вийшов у світ, було продано всього лише 1500 копій. Однак після викриття справжнього автора детектив став бестселером на Амазоні і всього лише за добу сягнув третьої позначки рівня продажів.